Говоріть, вболівальники синьо-білих. В останні кілька годин колишній нападник прокоментував, що «Динамо» потрібно посилити атаку, і вже вказав гучне ім'я Суркіса, щоб відкрити скарбницю. Але є одна деталь: цього гравця вже перевіряли кілька місяців тому, і луганська «Зоря» ускладнила переговори. Крім того, ціна питання налякала Суркіса, і розмову охололи. Я скажу вам, хто гравець, але для початку підпишіться на наш канал і поставте лайк. Ходімо. Колишній нападник збірної України Андрій Воробей запропонував гравця, який, за його словами, може значно посилити київське «Динамо». Вважаю, що він стане чудовим доповненням для атаки «Динамо». Едуардо – один із найсильніших нападників українська прем'єр-ліга. Він добре знає український футбол, забиває багато голів, володіє хорошою технікою та вибуховою швидкістю. Восени на «Динамо» чекає 8 ігор групового етапу Ліги чемпіонів або Ліги Європи. Тому важливо, щоб у Шовковського було підкріплення. В останньому оновленні, яке ми мали, «Зоря» хотіла близько 4 мільйонів за гравця, через що «Динамо» відступило від переговорів. Чи спробує «Динамо» провести нову атаку, залишається невідомо. Тож, колега-фанат, ви згодні з Андрієм Воробеєм? Чи підійде Едуардо Герреро для нашої команди? Розкажіть нам тут у коментарях. Я зупинюся тут і побачимось у наступному відео. До пізніше.